Що ці рішення, якщо вони обґрунтовані, якщо вони зважені, якщо вони прораховані, вони мають привести до конкретного результату. Якщо вони не мають привести до конкретного результату, то той керівник має бути в процесі виконання цього рішення і має бути гнучким щодо змін, які, які трапляються. І має це рішення змінюватися, звісно. Можливо, навіть і інколи і відмінятися. Це також можливо, і в цьому нічого немає. Немає, немає, скажімо так, нічого. Взагалі, як резюме, хочу сказати, що на будь-яке рішення, будь-яке рішення, да, яке вам потрібно буде виконати, воно буде залежати завжди від, від отеї конкретної обстановки, в якій ви будете його виконувати. От яка обстановка, яка там, яка там буде вам, да? Друге, від того, яке ви завдання отримали, яке ви маєте ви. Ну і третє, від наявності часу все ж таки. Ось кореляція всіх от трьох факторів завжди буде приводити вас до того, що їх інколи потрібно буде змінювати.